Вітаю! У мене зараз є декілька хвилин попити чайок. Дивіться, кого я вам покажу. Багато хто із вас хвилювався за долю вишеньки. Ось вона така малеча. Ось така вона, така. Трошки вам про неї розповім. Народилась вона, як і всі її братики і сестрички. При плоді їх було четверо. Три дівчинки чорнопідпалі, одна бородата, одна така сама, як вона, і руденький хлопчик. Вага нічого не говорила, абсолютно. Єдине, що було видно з першого разу, це що її сестра Пенелопа, бородатенька така дівчинка чорнопідпала, бути маленькою, вона зразу народилася найменшою. Вишенька була абсолютно, як і всі інші цуценята. Вона нічим не відрізнялася. Цуценята росли, і я почала бачити, що двоє із них лишаються найменшими. Таке буває, вони називаються міні. Але, знаєте, коли стандарт грифона йде від 4 до 6 кг в дорослому віці, то коли цуценя в 3,5 місяці важить 650 грамів, ну це, звісно, таке собі. Через те, що квітень був дуже холодний, і за необережності не закрили балконну двер, а в кімнаті не закрили вікно, получився сквозняк. І на той момент, поки я 2 години спала втомлена вранці, цуценята у вольєрі, ті, які найменші, промерзли. В них почав падати цукор. Це перший раз у мене таке трапилося за всю мою практику. Ми почали якби контролювати, щоб вони вчасно їли. Тобто розмочений корм стояв у них постійно, ну, де вони знаходяться. Але наша вишенька, вона із тих дітей, які будуть їсти до тих пір, поки не лопнуть. І вона перенавантажила свою підшлункову. Тобто вона не знає міри в порціях. Вона буде їсти, от скільки є, стільки буде їсти. Я того зразу не побачила, що вона так сильно переїдала. Ну, великий животик, ну всі діти із задоволенням, які поїдять, у них великий животик. І вона зірвала підшлункову. І вийшла у нас така ситуація, що з однієї сторони, для того, щоб вилікувати підшлункову, треба голод, треба не тепло, <laughs> як то кажуть, холод і спокій. А для того, щоб не падав цукор, потрібно постійно їсти і потрібно тепло. Воно, знаєте, виходить, як інь і янь, як чорне і біле. Ну, якщо лічимо те, то вбиваємо це, якщо лічимо це, то вбиваємо те. З цим я боролася 9 днів. Було дуже неймовірно тяжко, тому що така манюня, лікарі не лікують ветеринарні, тобто мало того, що вона мінік, карлік, хто як називається, да? Розрахувати на 500 грам ваги медикаменти, це, ну ви ж розумієте, це просто неможливо. От. Тому я це все вчу, читаю, я прийняла рішення, що я її буду не колоти, а все давати перорально. Коли ми справилися з підшлунковою, у нас підключився жовчний. Тобто, розумієте, була проблема, був запальний процес, і він вже підтягує інший, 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 інший. Ну і, виходить, лікували потім підшлункову, потім лікували жовчні протоки, повинна була вчасно гарно жовч виділятися, запалення кишківника, тому що препарати, медикаменти. Ой, ну і фінал, <laughs> як то кажуть, вона через те, що вона могла їсти, вона відмовлялася від будь-якої їди, могла їсти тільки сире м'ясо. Через перевищення білку в неї стали боліти почки, і через білок вона стала, ну, тобто запальний процес мочового і тому подібне. В неї не виходила моча цілі сутки, її не можна було катетеризувати, тому що, ну, дивіться, вона дуже малюсінька. От, теж лікували тако, справиться, не справиться. Але наша вишенька, вона має дуже велике бажання до життя, вона вже абсолютно здорова, пройшла всі обстеження. Тому ось таке малятко у нас всім передає привіт. Дякую, що ви за нас хвилювались.